Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо роботу з текстом і попрацюємо з деформованим текстом. Та для початку налаштуємося на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Як чудово ми звільнили наше сонечко. Повтори за мною чистомовку. Ку, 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 спіймала рибку золоту. Аю, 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 бажання загадаю. Лі, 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 щоб був мир на всій землі. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Прочитай, будь ласка, текст. Називається він «Пригода в парку». Для зручності постав відео на паузу, а коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Попрацюємо над змістом тексту. Прочитаємо питальні речення. Приготуйся. Прочитаємо перше питання. Який був ранок? Прочитай друге питання. Куди пішли Люба та Ульяна? Прочитаємо третє питання. Хто був з дівчатками? Четверте питання. Де біг Пушок? Наступне питання. Кого дівчатка знайшли? Далі прочитай питання.
Біля якого дерева дівчатка знайшли білченя? Сьоме питання. Прочитай. Хто посадив білченя на дерево? Восьме питання. Як звірятко дивилося на дівчат? І останнє питання. Які дівчатка поверталися додому? Прочитаємо відповіді. Читай те, що показує курсор. Теплий сонячний, попереду, мале білченя, в парк, лагідно, радісні, песик Пушок, Люба, біля ялинки. Знайди відповіді на кожне питання. Який був ранок? Теплий та сонячний ранок. Куди пішли Люба та Ульяна? В парк. Хто був з дівчатками? З дівчатками був песик Пушок. Де біг Пушок? Пушок біг попереду. Кого дівчатка знайшли? Дівчатка знайшли мале білченя. Біля якого дерева дівчатка знайшли білченя? Дівчатка знайшли білченя біля ялинки. Хто посадив білченя на дерево? Люба посадила білченя на дерево. Як звірятко дивилося на дівчат? Звірятко дивилося лагідно. Які дівчатка поверталися додому? Дівчатка поверталися додому радісні. Так, ми дали відповіді на всі питання. А тепер прочитай, будь ласка, речення.
Дівчатка радісні поверталися додому. Він біг попереду. Люба взяла його та посадила на дерево. З дівчатками був песик Пушок. Прочитаємо ще речення. Був теплий сонячний ранок. Біля ялинки діти знайшли мале білченя. Люба та Ульяна пішли в парк. Звірятко лагідно дивилося на дівчат. В нашому тексті всі речення переплутались. Тож давай зараз ще раз прочитаємо всі речення. За потребою постав відео на паузу, пригадай кожне речення, роздивись малюнок до кожного речення. Потім повернись до перегляду і спробуємо розставити речення в правильному порядку, так, щоб утворився текст. Тож пригадуємо текст. Що було спочатку? Був теплий сонячний ранок. Що було потім? Хто пішов гуляти? Люба та Ульяна пішли в парк. Що ж трапилось в парку? Так, молодчинка, що нагадав чи нагадала мені. Ми забули сказати, що з дівчатами до парку пішов песик Пушок. І ось вже в парку Пушок біг попереду. Біля ялинки діти знайшли мале білченя. Що зробили дівчата? Люба взяла його та посадила на дерево. Як звірятко зробило?
Звірятко лагідно дивилося на дівчат. Які дівчата поверталися додому? Дівчатка радісні поверталися додому. Ми пригадали текст та розставили речення в правильному порядку. Тож підсумуємо сьогоднішній урок. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А заголовок останнього слайду. Чудова робота! Ти молодчинка, я тобі дякую за старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!